Христос посеред нас! Дорогі брати та сестри, сьогодні у Євангелії від Матфея почуємо слова Спасителя. Бо кажу вам, якщо праведність ваша не перевершить праведності книжників і фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. І пам'ятаємо, вхід у Царство Боже відкрите для всіх нас, чиє добродійне життя краще, вище і чистіше праведності книжників і фарисеїв.
Цього дня Свята Православна Церква почитає святителя Кирила, архієпископа Олександрійського, який жив на початку п'ятого століття. Праведного старця Алексія Мечева, що відійшов до Господа у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, преподобного Кирила Ігумена Білоєзерського, про якого дізнаємося із чотирнадцятого століття. Преподобний Кирило завжди прагнув до святості і, прийнявши чернецтво у Симоновому монастирі, почав своїми подвигами здобувати істинне смирення. Але постійно шукаючи досконалого усамітнення і безмовності, преподобний Кирило за чудесною вказівкою Богоматері віддалився на берег Білого озера на Вологодщині і там в глухому лісі почав вести життя пустельника. Проте із часом до нього стала стікатися братія, і преподобний заснував обитель, де в тисяча триста дев'яносто сьомому році побудував храм на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Господь нагородив свого угодника даром прозорливості та зцілень. Під час голоду преподобний Кирило роздавав хліб усім нужденним, і він не закінчувався, незважаючи на те, що запасів ледве вистачало для братії. Великий старець любив духовне просвітництво і прищепив цю любов своїм учням. По опису у тисяча шістсот тридцять п'ятому році в монастирі значилося понад дві тисячі книг, серед яких шістнадцять чудотворця Кирила. Своє останнє богослужіння преподобний здійснив у День Святої Трійці, заповівши братії зберігати любов між собою. Преподобний Кирило блаженно спочив на дев'яностому році свого життя дев'ятого червня тисяча чотириста двадцять сьомого року.
У такий гарний літній день ми сердечно вітаємо з Днем Ангела, кого називаємо Олексій, Кирило, Фекла, Марфа та Марія. Многая вам літ! Возлюблені, преподобний Антоній Великий дає нам добру пораду. Людино, будь обережною і візьми владу над своїм язиком, і не примножуй слів, щоб не примножувати гріхів, тому що багатослівна людина не залишає в собі місця Святому Духові.